Постали гори, і Ти поклав початок землі та всесвіту, від віку й до віку Ти Бог. Ти перетвориш людину в порох, сказавши: «Поверніться, людські діти». Адже для Тебе 1000 років, як день учорашній, що проминув, як нічна сторожа. Швидко зникають вони, наче ранішній сон, що забувається, як трава, що на світанку зеленіє й розцвітає, а ввечері скошеною засихає. Так і ми в'янемо від Твого гніву, тривожимося Твоїм обуренням. Ти поклав перед собою наші провини, навіть наші таємні гріхи у світлі Твого обличчя. Отже, всі наші дні промайнули в Твоєму гніві, наші літа щезають, як подих. Тривалість нашого життя 70 років, а якщо вистачить сил, то 80. І переважно вони складаються з важкої праці і метушні, оскільки роки швидко минають, і ми відлітаємо. Хто пізнав силу Твого гніву і відчув страх від Твого обурення? Навчи нас так рахувати наші дні, аби ми набули серце мудре. Помолимось до нашого Господа.